Пане президенте, чи могли б ви підбити підсумки візиту до Польщі, передусім з огляду на першу зустріч з президентом Каролем Навроцьким? А, в якій атмосфері проходила розмова з президентом Польщі? Чи можна говорити про перезавантаження відносин <clears throat> і чи стануть вони тепер більш інтенсивними? Ну, передусім, це перша розмова, про інтенсивність ми тут не говоримо, а хоча я вважаю, що це дуже позитивний сигнал. Важлива, напевно, безумовно, інтенсивність в відносинах з Польщею для нас важлива. Ми дружні сусіди. Але головне, на мій погляд, якість і порозуміння. Я вважаю, що ми такий перший крок з президентом, новим президентом Польщі. Ми, ми це зробили. Була хороша розмова, і предметна, і відверта, відкрита. Відкрита. Це, на мій погляд, найважливіше. Все ґрунтується в кінці кінців на довірі. Я вважаю, що розпочати цей шлях. Я вдячний йому за запрошення. Окремо з Польщею двосторонній трек ми проговорювали і з прем'єр-міністром Туском, і у мене була зустріч з парламентарями Польщі. Я вдячний всім за підтримку. Ну і вдячний польській позиції щодо дев'яноста мільярдів євро, які були виділені під час засідання європейських лідерів в Брюсселі. Це історичне рішення. Вдячні Польщі за принциповість.